Усім привіт! І так, 6 ранку. Довелося стати о 6. Для мене це дуже незвично, бо зазвичай я встаю у 7, у 7 і веду дітей у школу на 8:30. Але скоро, коли старший піде у коледж, то доведеться його також піднімати десь у такий же час, щоб він десь о 7 з чимось сідав на автобус і їхав у коледж. Коротше, жопа. Може, на старості відпочину. <laughs> Якщо тут залишуся, то тут, в принципі, у Франції отак зазвичай на дідусів, бабусів ніхто не залишає дітей. Отак от, щоб залишили там і на кілька місяців, наприклад, влітку. Я думав, може, то автобус вже їде. Місто вже прикрашене, вже є різні гірлянди. Ось такі. Вже все світиться. Ось так. Це на церкві зірочки, а це просто на деревах. Ну і отакі от штуки. Кажіть там, що там страшно вам іти в самий ранок, коли отак от у арабському кварталі, що на вас нападуть і з'їдять. А мені поки що ні. І так, чекаємо Джой. Скоро вона має прийти. Так, ось і Джой. Якщо не помиляюся. Bonjour. <laughs> Comment allez-vous? Oui. Коротше, з France Travail, фу, точніше, з тією конторою, що мені запропонувала Джой, нічого не вийшло. Бо виявилося, наче ця контора для <clears throat> людей, котрим до 25 років, начебто. Хоча їй має вже десь бути 29, мабуть. Їй допомогли. Мені сказали там працівники, що типу, ну давай, вали у France Travail, це державний центр зайнятості, так сказати, якщо перевести на українську. І Коротше, я йду зараз в France Travail, бо мені там запропонували ще одну якусь там програму. Я не розібрався взагалі з нею. Я трошки так почитав в інтернеті, про неї інформації майже нема. Але те, що прочитав я з того, що я знайшов, то в принципі досить цікаво. Якщо я на цю програму попаду і все буде нормально, то я вам про це запишу відео. Отак. Погода у нас, як завжди, холодно. Я запитав, чи тепло в неї в Нігерії. <laughs> Вона каже, да. Так, я розумію, блін, я б зараз сам не проти в Нігерію поїхати погрітися. Так. Дивіться, яка прикольна будівля. Вона мені чимось нагадує, як у фільмі, ой, не фільмі, в грі Vice City. Якісь такі види Майамі чи у фільмі Miami Vice. От. Якось так виглядає, як якийсь готель на побережжі. Так, я обіцяв займатися спортом, <laughs> забув ключі, тому біжу. Не думав, що буду таке записувати. <laughs> Але отак. Треба було зважитись перед цим. Звісно, я жартую, але треба буде спробувати. Фух. Я запихався. Отак. Ну, коротше, будемо вважати, що я схуд і все нормально. Так, піду з'їм чіпси. От що мене тригерить, так це ось ці вікна з цими ставнями. Отак. Тут дуже часто таке зроблено, але це просто, щоб воно у них охайно виглядало і ставні можна було зачинити. Воно не має ніякого підтексту, але просто от так воно чіпляє око і дуже, дуже неприємно. Ну, тут зазвичай коники пасуться. Це колючий дріт. Бачите, який дубок, чи що це? Ось, і це вам зоокуточок.
Це коні, французькою буде cheval. До речі, я думав, що якщо cheval, то шевальє це має бути той, хто на коні, наїзник якийсь. А виявляється, що шевальє то це рицар. Ну, лицар, точніше, вибачте. Ну, коротше, я приготував ось такий суп. Я туди поклав зелені огірки. Це ось такі. Зараз, хвилинку. Зелені огірки. Я туди поклав петрушечку, трошки отакого томату, поклав кашу пшеничну, поклав картоплю, одну курячу ніжку, цибульку та що ще я туди поклав? Посолив, поперчив. Ну, води додав, мабуть. А, і моркву. Додав ще моркву. Отак, і буде такий щось типу як розсольника. Па-па!